Протягом останніх трьох років ми займаємося утриманням та вигодовуванням серпокрильців та пташенят інших видів в домашніх умовах, а також надаємо допомогу дорослим травмованим птахам. Проаналізувавши власні знання та доступні джерела, ми виявили цілий ряд прогалин, які потребували заповнення. Тому і виникла потреба в розробці основних принципів організації утримання диких птахів у домашніх умовах з метою їх реабілітації та опису власного досвіду. Отже, тема – це практичні засади реабілітації та утримання диких птахів у домашніх умовах. Актуальність теми зумовлена необхідністю розвитку підходів до реабілітації диких птахів, які можуть стати частиною програм зі збереження рідкісних і зникаючих видів. Мета роботи – це представити власний практичний досвід утримання диких птахів у неволі. На підставі сформульованої мети було поставлено ряд завдань. Гіпотеза полягає в тому, що вирощування та реабілітація диких птахів у домашніх умовах із використанням адаптованих методик догляду сприяє їхньому успішному поверненню до природного середовища. Основна мета реабілітації – це допомога постраждалим тваринам. Також ми отримуємо консультації від фахівців, яких ви бачите на слайді. Десь з дві тисячі чотирнадцятого року моя сім'я надає допомогу пташенятам чорного серпокрильця, а декілька останніх років нам приносять пташенят інших видів також. На жаль, ми не знайшли чіткої інформації щодо їх утримання, тому вирішили використати методику утримання та вигодовування серпокрильця як основу для допомоги іншим пташенятам. Тож пропоную до вашої уваги загальні правила утримання та вигодовування пташенят дрібних птахів в домашніх умовах. Перше, що потрібно підготувати, це місце утримання. Друге – це визначити вид харчування пташеняти. Більшість птахів вигодовують своє потомство комахами, але потім їх раціон змінюється. Це стосується, наприклад, щиглика звичайного. Є птахи повністю комахоїдні, такі як серпокрилець чорний, а ще є зерноїдні, прикладом є голуб сизий. Тому для їх вигодовування ми використовували туркменських тарганів та різні види зерна. Тепер щодо кратності вигодовування, до місячного віку потрібно годувати через кожні дві години, потім кожні три. Також потрібно обов'язково давати пити своїм підопічним. Протягом вигодовування треба слідкувати за зміною маси тіла пташеняти. На графіку можна побачити нормальні показники зміни маси тіла для серпокрильця чорного. На даному слайді ви бачите щоденник спостережень за утриманням та вигодовуванням пташенят щиглів в домашніх умовах. Також бажано фіксувати масу пташеняти, інформацію щодо продуктів харчування та певні поведінкові особливості. На жаль, вигодовані людиною птахи ніколи не зможуть повернутися в природу, вони є просто-напросто непристосованими для цього. Але, в принципі, як завжди, є певні винятки. Наприклад, той самий серпокрилець чорний, його можна випустити на волю. До того ж, хочу додати, що є ряд методик для певних видів птахів щодо їх адаптації для повернення в природне середовище. Тому після тривалого часу голуб сизий повернувся до природного середовища, а щиглик продовжив своє життя в сім'ї канарок, в неволі.
А зараз пропоную вашій увазі основні принципи організації утримання диких птахів у домашніх умовах. Перше, що потрібно зробити, це з'ясувати видову належність, біологію та екологію птаха. Далі вже йде надання домедичної допомоги, далі консультація орнітолога та ветеринара, збір інформації про пташку, створення умов для утримання в неволі, далі реабілітація чи вигодовування і за можливості випуск на волю. Тепер перейдемо до висновків. В процесі роботи всі завдання виконано, гіпотеза підтверджена. Дана методика була використана для реабілітації совоподібних. А зараз пропоную вам подивитися на процес випуску серпокрильця чорного на волю.